Розпочалася сесія міської ради із вручення посвідчення «Почесний громадянин Славути» родинам загиблих захисників України Ігоря Чепелюка, Артура Савчука, Олександра Ляшка, Руслана Добіни, Олександра Шабаєва. Порядок денний пленарного засідання депутатів містив 72 питання. Вони торкалися різних сфер життєдіяльності міста. Так, депутати заслухали звіт про виконання бюджету громади за 9 місяців. Його вдалося перевиконати на 427 тисяч гривень. Також було внесено зміни до міського кошторису, як це відбувається на кожному засіданні. Поточна сесія була плідною на розгляд програм розвитку. Змін зазнали програма заходів національного спротиву, цільова програма мобілізаційних заходів, цивільного захисту, програма енергоефективності. Затверджено програми розвитку на 2-3 наступні роки первинної медико-санітарної допомоги, заходів національного спротиву, цільової програми піклування, соціальної підтримки захисників та захисниць та членів їх сімей. Серед іншого, в зв'язку із розширенням сфери діяльності депутати перейменували комунальну установу Славутський територіальний центр соціального обслуговування. Тепер він носитиме назву Славутський центр надання соціальних послуг. Погоджено надання дозволу на встановлення та використання кредитного ліміту Славутському міськводоканалу. Підтримана пропозиція Славутської організації Товариства Червоного Хреста України щодо створення нею коворкінгу, облаштування та функціонування пункту незламності на вулиці Лісній. Великим блоком розглянуто кілька десятків земельних питань. Щоразу їх накопичується досить багато. До цього на початку сесії депутати припинили повноваження голови постійної комісії з питань регулювання земельних відносин Віктора Гарбарука за його заявою та після тривалих обговорень підтримали на цю посаду кандидатуру депутатки Оксани Деревенчук. Особливо дискусійним на сесії було питання щодо поділу нерухомого майна комунальної власності громади, комплексу будівель, де раніше працював Славутський ліцей. Після тривалого обговорення було вирішено перенести питання на наступне засідання. Одностайно схвалено звернення Славутської міської ради до парламенту, уряду щодо забезпечення гідної заробітної плати педагогічним та науковим працівникам.